Ну, мені здається, що ця історія про вандалізм – це повна маячня. Я вважаю, що тут...
Ну вот специалист говорит, что это можно расценивать как вандализм.
Ні, ну, вибачте, вони ніякої архітектурної, мистецької, їх же штампували взагалі бетонні ці пам'ятники. Ви подивіться, вони надзвичайно потворні. Яка там мистецька якість? І, крім того, цей пам'ятник пов'язаний з історією близькою. Це не римський імператор Нерон, який тиранив там когось і вже часи минули, і народів тих немає. Це ті люди, які залишились. Тому тут ми бачимо, як ми зараз консолідовано практично підійшли до того, що це питання треба вирішувати централізовано. І я впевнений, що є навіть в Києві місце, дуже хороше місце для такого музею, куди треба звозити ці всі пам'ятники. Це на Видубичах, де свого часу ідоли, знаєте, були скинуті, і вони видибали там. І там внизу був би унікальне місце через те, що в нас справді є десятки тисяч цих пам'ятників. Я собі уявляю, скільки іноземців туди приїхали на це все, на цей весь несмак подивитися радянський.
Так,
Це
благодарю вас. Извините, тороплю, потому что...
Якщо коротко про вандалізм.
Нет, ну подожди, ну мы не успеем тогда, коллеги.
Вандалізм – це спотворення могил. Пам'ятники до могил не мають жодного відношення.
Насчет звезд на могилах, на братских могилах.
з приводу зірок,
Це тема ж, на яку ми не обговорюємо.
я впевнений, що ті люди, які визволяли Україну від фашизму, вони в частині своїх дій робили правильні речі.
Абсолютно.
Тобто вони воювали з фашизмом. Те, що ці зірки за 2 роки перед тим, перед війною були союзником з фашистом, це вже інша історія. Тобто тут знов-таки персональна історія дуже і дуже багатьох людей, тому що 7 мільйонів українців брали участь у Другій світовій війні на боці Радянського Союзу, і тому я думаю, що тут заперечень якихось великих немає.
Я